Добрий день, шановні підписники. Тестуємо Deye, а саме її функцію Power Assist. Deye може додавати енергію з акумулятора не тільки собі на вихід, але й на вхід. Для цього ми встановили трансформатор тока Deye, щоб він розумів, скільки потужності вмикається перед інвертором. Так, в качестві піддосліду у нас дуйчик. Він приблизно два кіловати споживає. І на налаштуваннях Grid Peak Shaving. От зараз ми навіть не півтора кіловата поставимо, а кіловат, і будемо наблюдати, чи тяне з мережі Deye більше, ніж кіловат. Вмикаємо дуйчик. Дуйчик, нагадую, у нас сидить перед інвертором. І дивимось на показники. Як бачите, нагрузка у нас нагрузка у нас два і сімнадцять кіловат, а з мережі він тяне один кіловат.
Залишаємо біле, тепер сімнадцятий пункт, що у вас виставлено.
Тобто кіловат він бере з мережі, і кіловат він ще відправляє, щоб запитати дуйчик необхідною потужністю. Для далі експерименту вже вмикаємо, зараз я вмикну чайник і ще додаємо кіловат. Вмикнули, наблюдаємо. три кіловата споживання, але з мережі він бере всього лиш кіловат. Як от для чотири п'ять ампер якраз кіловат тяне з мережі. Отака класна функція. Ще при використанні трансформатора току, якщо у нас би ця панель <laughs> генерувала, була підключена, то надлишки від сонця він теж би давав на свій вхід, тобто компенсував роботу дуйчика. Дякую за увагу. До зустрічі!